Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю вас в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит. Зустрічі любові з Христом, з Богородицею. І, власне, сьогодні в своїй рубриці хочу з вами говорити про дуже такі, як на мене, важливі речі. Це є смерть і суд. Ну, живучи в цьому житті, ми не дуже хочемо задумуватися над своєю смертю і після смерті, куди ми там приходимо. Одні, коли деколи говориш і кажеш, що дивіться, якщо ви тут живете, ви своїм вибором вибираєте свою долю. Долю не дав нам Господь. Ми, власне, своїм вибором, своїми вчинками, сумлінням, совістю, ми вибираємо кожного дня, кожної хвилини, робимо вибір, чи бути в любові, так, чи е, керуватися е, злом, так, чи керуватися добром. І, власне, з цього складається наша доля, тому що ми, власне, своїми виборами і вибираємо, як жити. І які вибори маємо, таку і долю маємо, так, тоді і не нарікаємо, тому що де наша є сконцентрована наша увага, там наша туди іде наша енергія. Якщо ми сконцентруємося на любові до Бога, до себе, до ближнього, відповідно, і енергія буде в нас Божа, і ми будемо тим промінчиком, так? Бо Господь є творіння, а Господь є творцем, а ми є тим творінням, власне, Він як сонце, так, ціле, велике, ну, не, необ'ятне, <laughs> не знаю, як по-українськи, то все осяжне таке. А ми є, власне, оце, ці промінчики, які і складають, о, власне, оце, це велике сонце, так, це велике світло. І в кожного з нас ми оцим є промінчиком. І я вже говорила, що маємо своє призначення як Божі творіння в цьому житті, і чи ми користуємося нашими, от, власне, тим харизмами, нашими талантами, які Господь нам дав, чи ні. Ну от якщо ми користуємося, то ми примножуємо, ми віддаємо, так? Це, це Богові, це кожній людині, так? І це примножується, це примножується, тому що м, потрібно вийти за межі себе, свого его, все мені, мені, для мене, я, свого егоцентризму. І от віддати ближньому, це така самотрансценденція, яку Господь бажає, так, це служіння, це віддача себе, це, власне, люди мають дозріти до цієї любові. Що говорить про це Фултон Шин, архієпископ, ну, книжку я вам нагадую, з якої я дуже багато беру і черпаю, це життя Твоє життя вартує, щоб його прожити, але, власне, як прожити, залежить від нас, як ми його проживемо. Ну, то й, відповідно, ми самі оприділяємо, де ми будемо потім після смерті. От, тому що є, ну, я вам скажу, як він описує таких е, три можливих долі чекає е, на нас, е, власне, е, по смерті. Так, це е, і суді. Це є пекло, це є біль без любові, чистилище, це є біль з любов'ю і небо, любов без болю. Ну, він говорить, що по смерті ми залишаємо свої засоби пересування, свої емоції, упередження, почуття, свій статус у житті, свої можливості, обдарування, свої обов'язки, освіченість і посаду. Богові абсолютно одинаково, чи були ми кульгавими, неосвіченими, чи, можливо, ненависними для світу. Суд над нами не базуватиметься на нашому соціальному становищі, а на тому, як ми прожили це життя, який вибір робили, що найбільше любили у житті. Не думайте, що, ставши перед лицем Бога на суді, ви зможете якось коментувати свою справу. Ви не зможете заявляти про пром'якшуючі обставини, які не зможете вимагати нового, чи не можете вимагати також нового засідання суду, чи замінити присяжних. Ви самі будете суддею для себе. Як сказано у Святому Письмі, бо за словами твоїми ти будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Бог просто скріпить печаттю наш засуд. Ну, тому я хочу прочитати вам від початку, що говорить архієпископ про смерть і суд. Ми поволі підійшли до теми смерті і суду. Якщо існує щось таке, що характеризує життя, то це нетерпимість до обмежень. Ми всі прагнемо безконечності, тому часто відчуваємо розчарування. Ми усвідомлюємо велетенське неспівпадіння між тим ідеалом, про який мріємо, і самою реальністю. Але все одно ми продовжуємо шукати, тому що спроможні на більше. Важко уявити ситуацію, коли, маючи якусь хорошу річ, ми доходимо до висновку, що більше нам не треба. Природа наклала ліміти на більше, в лапках, для нашого тіла. Існує обмеження на тілесні втіхи. Вони можуть сягнути точки, коли стає боляче, бо їх насправді забагато. Не існує обмежень для бажань душі, якими не можна пересититися. Не існує обмежень для істини, яку ми пізнаємо для життя, яке ми можемо прожити, для любові, якою ми можемо насолоджуватися, і для краси, яку ми можемо бачити. Ну, бо Господь цей світ, все у цьому світі Він створив для нас, і Він казав, це все для вас, беріть і користуйтеся. Але маєте вибір вільної волі, як ви тим користуєтеся, чи для примноження, чи для знищення. Якби цей перелік був остаточний, то це означало б, що нас обманюють. Ми були б ж такі ж розчаровані, як жінка, що зайздрить за своїми модними тенденціями, і яка опинилася в кімнаті, заваленій сотнями капелюшків, не маючи, однак, жодного дзеркала для примірки. Оскільки ми маємо і тіло, і душу, то можемо стати рабами одного з них. Ми можемо змусити тіло служити душі, і це по-християнськи, або навпаки, ми зможете змусити душу служити нашому тілу, це є ницем. Саме через цей вибір наше життя є таким важливим. Ми не мали б такого задоволення від гри, від гри, якби не існувало варіанту програшу. Не було б завзяття в битвах, якби нагороди вручали тим, які не брали участь у цій битві. Не було б цікаво дивитися драму, якщо б акторами були ляльки. Життя не мало б сенсу, якби на карту не були поставлені життєво важливі моменти, у які ми відповідаємо нашому вічному спасінню, так або ні. Наш Господь сказав: не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі убити не можуть, а бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Іншого разу Господь сказав, яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу. Настане час, коли усі спроби закінчаться. Я знаю, що дуже важко переконати молоді уми, адже вони не люблять слухати про те, що життя колись закінчиться. Смерть часто прикрашається власними похоронному бюро, власниками похоронного бюро прикрашається. Їм майже вдається переконати вас у тому, що від кожної домовини є віє щастям. Вони не хочуть усвідомлювати факту людського кінця. Але чи помітили ви, як сучасні люди почуваються ніяково перед обличчям смерті? Вони не знають, як висловлювати співчуття, бо зосереджуються на обставинах, які передували смерті, а не на вічних поняттях, пов'язаних із смертю, а саме небо і пекло. Є люди, які вважають, що смерть належить до біологічного порядку і що людина помирає так само із тієї ж самої причини, що й свині чи півні. Але це не так. Людина має душу духовну і безсмертну.
Смерть людини не є такою ж, як і смерть жучка. Життя тварин є циклічним, воно розкривається зсередини і повертається назад у себе. Життя людини нагадує траєкторію, яка виходить поза межі часу, досягаючи ще когось. Справжня причина смерті пояснюється не біологічним, а історичним порядком. На початку історії людства людина вчинила гріх, і покаранням за цей гріх була смерть. У Святому Письмі сказано: тим-то як через одного чоловіка увійшов у світ гріх, і з гріхом смерть, і таким чином смерть перейшла на всіх людей. Де мова про Адама, так? Про гріх Адама і Єви. Через первородний гріх ми що помираємо. Якби не було гріха, не було б смерті. Успіння нашої благословенної Матері іде за непорочним зачаттям. Тіло Богородиці загорнули, заторкнули процеси тління, бо вона була вільна від гріхів. Євхаристія символізує воскресіння тіла, оскільки ми поєдналися з його тілом і кров'ю. Христос сказав: «Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня». Воскресіння нашого Господа – це гарантія нашого воскресіння. Святий Павло говорить, що ми мусимо помирати щоденно. Щаслива смерть – це шедевр, а жоден шедевр не був створений за один день. Сім років було витрачено на, вигора... на виготовлення воскової моделі для знаменитої статуї Жанни Дарк. Одного дня модель була нарешті готова, її вилили у бронзі. І ось сьогодні статуя стоїть як вистражена досконалість мистецтва скульптури. Подібним чином наприкінці природного існування і наша смерть змусить з'явитися як вистражена досконалість після довгих років праці, покладеної та виготовлення шаблону після щоденної смерті, що омертвляє плоть. Головною причиною нашого страху перед смертю є те, що ми не готові до неї. Смерть є чудовою для того, хто перш ніж померти біологічно помирає щоденно для спокус світу, плоті і диявола. На надгробку Дун Скота у Колоньє є дуже цікавий напис «Анте sepulturam bis momimur». Це означає, що його поховано перед, похованню передувала подвійна смерть. І сотні подорожніх, що минають цю могилу, не знайдеться жодного, хто за цим висловом не розумів би тайни любові. Коли приходить смерть, тоді вже неможливо відшкодувати за недостойно прожите життя.
Лише до приходу смерті, помираючи для власних пристрастей, людина може вправити, виправити ситуацію. Ми намагаємося жити за законами постійного змагання, бо таким є закон Всесвіту. Неможливо якось по-іншому перейти до вищого життя, як тільки через смерть для нижчого. Людина жодним іншим чином не може народжуватися, ой, кажу народжуватися, насолоджуватися вищим життям у Христі, якщо вона не відірвалася від старого Адама. Якщо людина живе омертвленим життям в Ісусі, то смерть тоді не приходить до неї несподівано, як злодій вночі. Ми помираємо щоденно. Таким чином, ми наче тренуємося, готуючись до смерті. Тобто помираємо для гріха, для пристрастей, тобто в тайні покаяння, причастя, для свого его, так? Таким чином тренуємо, готуючись до смерті. І як призначенням людям раз умерти, потім вже суд, написано у Святому Писанні. Коли родичі і друзі збираються біля померлого, вони часто запитують, що він залишив по собі. Але ангели запитують по-іншому, що він взяв із собою. Все, що ми можемо взяти із собою у час смерті, те ж саме, що людина може взяти із собою під час автокатастрофи чи краху корабля – лише свої чесноти. Ну, однозначно, якщо вони були. Потім настає суд, і цей суд є двояким. Нас судитимуть у момент смерті детальним особим, особистим судом, а у судний день судитимуть загальним судом. Ви людина і тому несете відповідальність за свої вчинки. Ваші справи йдуть за вами слідом. Другий суд відбуватиметься тому, що ви підійшли до свого спасіння у контексті суспільного порядку і містичного тіла Христа. Отож вас судитимуть раза, разом з усіма людьми. Тобто містичне тіло Христа – це є церква. Під час загального суду ми знову утримуємо своє власне тіло, так як під час Воскресіння. Під час смерті, коли душа відділяється від тіла, вона ще зберігає свою відповідність до тіла. Душа зробила на тілі своєрідний відбиток, на кшталт того, як ви можете поставити відбиток своєї долоні на воску.
Можна сказати, що під час смерті душа прагне залишатися в тілі. Коли душа покидає тіло, вона не залишає його назавжди. Душа не стає ангелом, вона залишається людською душею. Душа містить увесь свій здобутий за життя досвід, події, думки, вчинки. Під час воскресіння мертвих душа матиме тіло, яке відповідатиме духовному стану цієї душі. Цей стан буде славетним, якщо душа була врятована, і навпаки, буде жалюгідним, якщо душа загублена. Наше спасіння полягає не лише у спасінні нашої душі, а у спасінні всієї особистості. Наше тіло поляга, поділяє стан нашої душі, і воно поділятиме її славу чи ганьбу. Якщо налити води у синю склянку, вона здаватиметься синього кольору. Так само у день Воскресіння наші тіла будуть випромінювати або достоїнства, або пороки, залежно від того, чим наповнена наша душа. Як виглядатиме особистий суд? Це буде оцінювання нас такими, якими ми є насправді. Складається враження, ніби в нашому тілі живе кілька різних людей, та, якою нас бачать інші, та, якою ми самі себе сприймаємо, і нарешті та, якою ми є насправді. Протягом життя ми дуже легко віримо у те, що пише наша преса чи що думає громадськість. І ми починаємо судити себе згідно з громадською думкою, а не відповідно до вічної правди. Ми насправді є про себе хорошої думки, тому що бачимо наших ближніх дуже недосконалими. Інколи ми судимо про свої достоїнства на тлі недоліків, від яких утримуємося. Заробивши свій капітал за умов капіталістичної системи, ми вважаємо, що робітничі спілки є винятково негативним явищем. І навпаки, якщо ми заробляємо гроші, організовуючи робітничі спілки, то вважаємо капіталізм недосконалим. Якщо ми походимо з міста, то дещо зверхньо поглядаємо на вихідців з села. Ми гадаємо, що коли людина розмовляє якимось діалектом, то вона є малозначною. Чи якщо людина має чорну, коричневу чи жовту шкіру, то вона нижчої раси. Наша завзята підтримка простих людей може пояснюватися нашою ненавистю до багатих, а не особливою любов'ю до цих простих людей. Ми не завжди бачимо речі чітко. Інколи у нас на очах є окуляри з поволокою, ну, тобто з пеленою.
Бачимо крізь пелену. І святий Павло саме це мав на увазі, коли говорив: тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчя в обличчя. Ми є тими, ким є, незалежно від нашого бажання чи рішення. Усі ми у цьому житті перебуваємо на одному шляху, але подорожуємо різними транспортними засобами. Декотрі їдуть вантажівками, інші джипами чи каретами швидкої допомоги, хтось кермує дванадцятициліндровою автівкою, інші поламаною старою розвалюхою, але усі ми їдемо. Судний день – це щось на шквал того, якби нас зупинив поліцейський. Коли нас зупиняє Бог, Він не запитує нас, як зрештою, і не запитує поліцейських, яким авто ви їдете. Бог не дивиться на чини і заслуги людей. Він запитує, як добре ти керував автомобілем, чи дотримувався правил і законів. Правил Божих, так, бо є у цьому світі духовні правила і духовні закони. Духовні закони істини. По смерті ми залишаємо свої засоби пересування, свої емоції, упередження, почуття, свій статус у житті, свої можливості і обдарування, свої обов'язки, освіченість і посаду. Богові абсолютно однаково, чи були ми кульгавими, неосвіченими, чи, можливо, ненависними для світу. Суд над нами не базуватиметься на нашому соціальному становищі, а на тому, як ми прожили це життя, який вибір робили, що найбільше любили у житті. Не думайте, що ставши перед лицем Бога на суді, ви зможете щось коментувати про свою справу. Ви не зможете з'являти про, е, заявляти про пом'якшуючі обставини, як не зможете вимагати нового судового засідання чи заміни присяжних. Ви самі будете суддею для себе. Як сказано у Святому Письмі, бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Бог просто скріпить печатку наш засуд. Що ж тоді є судом з Божого погляду і в людському розумінні? З погляду Бога суд – це впізнання. Дві душі з'являються перед очима Бога наступної ж секунди після смерті. Одна душа перебуває в ласці, а інша ні. Пам'ятайте, що ласка – це участь у божественній природі. Та як за законами природи ми подібні до своїх батьків, так само з Божої милості ми беремо участь у природі Бога, Ісуса Христа. Наш благословений Господь дивиться на нашу душу і на стан благодаті. Він бачить подібність зі своєю природою. Мати впізнає свою дитину, бо дитина має спільні з нею природні риси. Так само і Бог упізнає своїх дітей за подібністю, Оскільки ми будемо народжені у Бозі, споглядаючи у нашій душі свою божественну схожість, Він каже нам: «Прийдіть, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу». Погляньмо на іншу душу, ту, яка не володіє схожістю з родинними рисами Святої Трійці. Тобто та душа, яка відказалася тут споглядати Ісуса Христа, яка не прийняла Ісуса своїм Господом і Спасителем, яка відкинула своєю вільною волею Ісуса і, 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 і як Бога, так? І, і всю Святу Трійцю, так? Будь-яка мати впізнає свого дити, свого сина поміж сусідських дітей, бо інші діти не мають з нею спільних рис. Наш Господь, не бачачи у грішній душі своєї подібності, може лише промовити жахливі слова, які підтверджують невпізнання. Бог не знає, не знаю вас, каже. Це жахливо, коли тебе не знає Бог, бо ти тут, живучи на землі, сам оприділяв своєю вільною волею не знати також Бога. Ти сам вибрав, де бути, там у небі. З людського погляду це розпізнання відповідності чи невідповідності. Лишень уявіть собі, як одного дня вам сповістили, що якась дуже важлива особа завітала до вас з візитом. Ви у робочому одязі, з брудними від роботи руками і обличчям. Не маючи пристойного вигляду, щоб постати перед важливим гостем, ви відмовляєтеся виходити до нього поки, поти, поки не доведете себе до ладу. Душа, заплямована гріхами, поводиться так само, коли постає перед Богом суддею. Ця душа бачить велич, чистоту і блиск Бога, але вона усвідомлює власну гріховність і маловартісність. Вона не благає, не сперечається, не випрошує полегшеного вироку. Душа, бачучи себе до самих глибин, каже: «О Господи, я недостойна». Душа, заплямована несуттєвими гріхами, несуттєвими, промовляє: «Дай мені час, Господи, щоб я очистилася», і йде у чистилище, щоб виправити свою хресну одіж, щоб випрати, випрати свою хресну одіж. Але та душа, що є невиліковно заплямована, яка, ще раз кажу, тут на землі, своєю вільною волею відкинула Господа нашого і Спасителя Ісуса, тобто мертва для божественного життя, кидає себе прямо у пекло, так само природно, як падає на землю камінь, випущений рукою. Душа, що переповнена божественною любов'ю, яка не має жодного тимчасового покарання, бо є безгрішною, летить вільно до неба, як пташка, випущена з клітки.
Три можливі долі чекають на нас по смерті і суді. Це пекло, біль без любові, чистилище, біль з любов'ю і небо. Це любов без болю. Бо Господь каже, хто любить мене тут на землі, той на суд не приходить. Той прямує через Христа, в Христі, з Христом, в Його особі до Господа, до Його Царства Небесного. Тому вибір за вами, де бути? У небі, в Царстві Божому, в любові, в радості, в прославі, в вдячності, з Христом, в Христі, з Богородицею, чи в чистилищі, де ще будете з болю, але очищ... ну, якби випрати. Це як навчання, так? Це як навчання певне, вдосконалювання, бо в грязному одязі до Бога неможливо приходити. Має прийти чиста душа. І також чи в пеклі. Тобто вибір за вами. Чи відкидати Бога, чи приймати Бога. Іншого немає. Чи любов, чи зло. А що для того потрібно? Ну, дивіться мої інші підкасти, де я розповідаю, як прийти до Бога, як, як навернення у мене приходило. Тому я благословляю вас на ваше навернення, хто не є навернений, хто буде дивитися. Що таке навернення? Це повернення до Божої дитини, улюбленої і люблені в Господі нашім Ісусі Христі. Амінь. Люблю вас. Па-па.